Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Щодня певного часу ми зустрічаємося, щоб послухати, що нам із тобою говорить Бог через своє Слово, Біблію. Зараз ми слухаємо історії з Євангелії, описи життя, служіння і вчення Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Чи не спадало тобі на думку, що тобі дуже хотілося б жити за часів Ісуса Христа, слухати Його проповіді, бачити дива, які Він робив, дивитися Йому в обличчя? Мені часто спадало таке на думку, особливо коли я був дитиною і підлітком. І тоді я думав, от якби Ісус проповідував, я би покаявся, або от якби я таке диво бачив, то обов'язково пішов би за Ісусом хоч на край світу. Але ми з тобою вже так багато знаємо з Євангелії, що помітили, не всі, не всі, хто бачив чудеса, чув слова Ісуса, вірили, далеко не всі. Наприклад, слухай історію, яка сталася за часів Ісуса Христа і яку записав для нас євангеліст Марк. Людина, в якої було багато грошей. Євангелія від Марка, 10 розділ.
Коли Ісус ішов шляхом, наздогнав його якийсь юнак, аби поговорити з ним. Захеканий він став навколішки перед Ісусом і сказав: «Вчителю, скажи, що я повинен робити, аби успадкувати життя вічне?» Новоприбулий справив на учнів належне враження. Подивившись на його одяг та мову, вони дійшли висновку, що чоловік цей був багатий та добре освічений. «Ти знаєш заповіді, – відповів Ісус, – не вбивай, не чини перелюбу, не кради, шануй батьків своїх». «Я дотримуюся цих заповідей з дитинства», – гаряче відповів юнак. Ісус приязно подивився на нього. Він знав геть усе про цього юнака. Він і насправді був гарною людиною і справді шанував закон Божий. Однак він забув, що найпершою і найголовнішою із заповідей є заповідь любити Бога всім серцем та розумом своїм. Також було в нього дещо, що любив він більше, аніж Бога. Якщо хочеш ти виглядати багатим в очах Божих, то повинен ти роздати всі свої гроші, відповів йому Ісус. Віддай їх тим людям, які терплять нестатки. І коли зробиш це, приходь і слідуй за мною.
Обличчя юнака враз витягнулося. Він надто сильно любив свої гроші, щоб ділитися ними з кимось. Зітхнувши, він зажурений пішов геть. Дуже важко багатим людям увійти до Царства Божого, сказав Ісус учням. Верблюдові легше пролізти через вушко голки, аніж багатію потрапити до Царства Божого. Учні були вражені. Вони вважали, що для людей, які мають гроші, немає нічого неможливого. Якщо багаті не можуть бути врятованими, то хто може, запитали вони. Це є неможливим для всіх, окрім Бога, відказав їм Ісус. Що чоловік або жінка не можуть зробити для себе, Бог може зробити для них. Усе можливе для Бога.
Ось бачиш, що сталося з цим заможним юнаком. Ісус запросив його стати своїм учнем, а він не захотів. Ісус запрошує тебе сьогодні, будь моїм учнем. Прийди до мене, я заспокою тебе, пробачу тобі гріхи твої, поведу тебе життям і дам тобі життя вічне. Підеш? А я скажу тобі до побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.